Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ми сьогодні на дачі. От, садимо озимий часник, цибулю, збираємо горіхи. Отака у нас тут ялина здоровенна. Така ось хатинка тут. От. Там один глядач мені писав, мій постійний, до речі, Іван, вам привіт, що можна тут тримати господарство. Я йому відповів, але й вам розповім. Це далеко, сім кілометрів від міста. От, машини в мене немає, я їжджу сюди на велосипеді. Тут немає світла, в колодязі бувають роки, що немає води. І також тут немає ніяких будівель, окрім цієї старої хати. От. Ляляк завжди зі мною. Зараз я вам покажу, до речі, що там всередині. Це така типова е, хата, ну, Полтавщини, я б сказав. У моїх і дідусів, і бабусь схожі були. От такі от двері. Туди на горище вхід. Вона стара, та стіна була завалилася. От тут дві кімнати. Ось так оце виглядає. Ми тут от зберігаємо інвентар. Е, якийсь посуд, тому що ми тут, е, коли працюємо довго, потім обідаємо. От така от піч. Все розвалюється, звичайно. Я навіть не знаю, скільки їй років. От, але ну, багато, видно, що багато. Вон віконечко на печі. Ну, так, отут жила старенька бабуся, в неї не було родичів. От і сусідка її доглянула, а потім продала нам дачу. Здається, десь ми чи в вісімдесят дев'ятому році її купили. Ну, батьки мої, звичайно, не я. Отак от тут всередині. Там також така кімната, все. Всього багато, все потрібне. От. Тут, здається, ще якийсь є чулан чи кладовка. От. Світла немає, тут відрізали все давно. До речі, такий ось цікавий ключ тут. Ось так от він виглядає. От. Є така система. Так от. Відкрили і так от закрили. Я довго, от, ну, як скажімо так, вчився, щоб її відкривати, тому що так трішки незвично. Але потім отак от цим зачіпаєш і відкриваєш. От така. Бачите, отака. Зверху також, але зверху ми ним не користуємося. Ага, вибачте, так не видно було ось тут. Ось так от, друзі, раніше закривали хати. Хоча, я думаю, їх закривали дуже рідко, коли вже ж зовсім кудись від'їжджали. Ось такий от ключ. От.
Бачите, як у Буратіни. Отак от. Вставляється воно. Отак от. Тут ось така от гарна територія, там навпроти. Так, також давно ніхто не живе. До речі, це та жінка, яка і продала нам цю дачу. Ми з нею гарні відносини підтримували. От. Отак от тут. Територія велика. Зараз я вам покажу, де ми посадили часник. Ось, до речі, ми горіха трішки зібрали. Лялі вже набридло, вона хоче додому, да, Лялю? Так, працювати ніхто не любить. Ось такі горіхи, дуже мокро, зараз багато дощів, але трішки. До речі, у нас на базарі приймають отакі свіжі горіхи по десять гривень за кілограм. До речі, напишіть в коментарях, які ціни у вас на горіхи. От, у нас от так. Звичайно, чищені там або метелик набагато дорожчі, це все зрозуміло, але ми не займаємося цим. Ми отак от, якщо здаємо, то такими от цілими. Так, Ляля вже проситься додому. <laughs> Бідненька втомилась, втомилась. Страшне, Ляль. Зараз подивись, яка погодка, погуляй. От, давайте я вам покажу трішки садок. От. Отак от, бачите, колодязь. Це вже, до речі, колодязь ми викопували, не було його тут. Тут, здається, якісь були старі курнички чи щось таке, я вже не пам'ятаю. Але от зараз ми все таке малина, клубника. От. Туалет також ми ставили, тут навіть туалету не було. От, і отакий от садок. Тут. Там з сусідами забору немає. Ніхто не ходить, з сусідами дуже гарні відносини, тому отак от. Ось це жовта черешня така здоровенна. Їх було дві, ми одну спиляли, тому що ну, просто не потрібно. Вона затіняє, черешень повно. Там далі ще одна є, трішки пізніше. І ось ці горіхи, ось дивіться, які. Іноді буває дуже багато, в цьому році не дуже багато горіхів. От. Отак от, от де виорано, оце от наш участок, як так би мовити. Ми вже велику частину, скажімо так, віддали в оренду сусідам, вони тримають господарство от і садять, тому що нам не з руки дуже далеко їздити. От. У нас же ще в місті є десять сотих городу, тому от якось так. Тут от у нас от діляночка клубники. О, це якась сортова. Я, до речі, не розбираюся, я не дуже люблю всі ці справи. Бачите, до сих пір цвіте. Ягідки навіть були. От Ляля зараз тут розкаже вам, які тут сорти, да, Лялю? От. Це якась черешенька. Ну, друзі, що вам розповідати? Садок, дача у багатьох таке є, хрін ось. Зараз вам покажу, скільки Скільки ми посадили цибулі зимової і часнику. Завжди садимо багато, ми дуже любимо і цибулю, і часник. От. Ну от, бачите, от пакільці стоять отак от. Спочатку тут іде цибуля, от, а потім часник. Ось так от. А от до цих от пакільців. Отак от. Багато чи мало, не знаємо. Нам вистачає. Часник дуже дорогий, тому у нас завжди все своє. От так. Така от у нас тут груша стара є. Дуже смачні, соковиті. От. Тут яблуні. Тут, до речі, такий садок був дуже старий, бабуся старенька, не займалася, все це було заросшим. Тут городу навіть, розповідали батьки, і не було, бо я не пам'ятаю, трішки десь отут. А все оце, де зараз зорано, це був садок. От. Тобто батьки викорчовували, от, робили. От. І вже, звичайно, ці вже більш-менш молоді дерева садили вони. Це білий налив, вже така вона нещасна, але щороку родить багато. Шипшина. Сьогодні така гарненька погода. От. Яблуня. Ну, отак от. До речі, сьогодні сусіди орали буквально ось за годину до того, як ми приїхали сюди. Отак от це виглядає. Дуже гарно, але немає часу, щоб відпочивати. Тут от у нас от малинник. До речі, в цьому році щось усе погано, і птиця росте, і рослини, малини було тут багато, чи вимерзла, чи яка хвороба, не знаю, мало залишилось. Тут взагалі була така ділянка, бачите, ось остався один кущ. Але от, бачите, малинка ще є, там он попріла. Далекувато, не з руки сюди їздити, особливо якщо погода погана, тут дороги погані. От. Отак от це виглядає ззаду. Хата, бачите, як вона от так посунулася. Ну, але тут жити ніхто не збирався. От така тут ще береза є велика. Ялинка тут одна така більша, одна менша. От. Дивіться, які красуні. Отак от. Отаке, друзі, невеличке відео. Осінь, роботи багато. Е- Погода не завжди дає робити, тому якось так. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було для вас цікавим. І до нових зустрічей.